Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. В цьому коротенькому відео хочу показати вам обв'язочку косиночки, мою минулу косиночку, ту, що я в'язала. У мене конфіскувала старша донечка на відпочинку, тож я в'яжу собі нову і хотіла, щоб вони в нас трішки відрізняли, змінити обв'язочку. Але те, що я перепробувала, ну не пасує до ось такої мінімалістичної в'язки, не пасує якась хитромудра обв'язка. Тому я залишила обв'язочку схожою, хвильками, але трішечки-трішечки її видозмінила. Якщо в майстер-класі цієї косиночки, який є на моєму каналі, ми в'язали обв'язочку стовпчиками з накидом, у нас ця хвилька складалася із стовпчика без накиду, трьох стовпчиків з накидом, знову стовпчик без накиду і з'єднувальна петелька між хвильками. То е, в другій цій косиночці я зробила обв'язочку трішечки по-іншому. Я пров'язую стовпчик без накиду, потім три напівстовпчики з накидом. Ось так ось ці три петелечки я роблю накид, витягую робочу ниточку і три петелечки на гачечку пров'язую разом. Так, повторюю тричі і знову в кінці стовпчик без накиду та з'єднувальна петелька в ось ці ось такі отвори між трикутничками, між цими плавними прибавочками на косиночки. З'єднувальна петля. І виходить ось така маленька хвилька. Я пров'язала дві хвильки стовпчиками з накидом, щоб ви побачили різницю. А ось це хвильки напівстовпчиками з накидом. Як бачите, вони ще акуратніші, меншенькі. Я пров'яжу цю косиночку з такою обв'язочкою, можливо, комусь також знадобиться.